Вітаю вас, дев'ятнадцяте лютого, і дуже цікава така е, публікація від Залужного, да, інтерв'ю, де він каже, що чого провалився контрнаступ е, в дві тисячі двадцять третьому році. Контрнаступ в дві тисячі двадцять третьому році, який Залужний розробив за допомогою партнерів НАТО, провалився, оскільки Зеленський та інші посадовці не виділили необхідних ресурсів, заявив сам Залужний в інтерв'ю. Початковий план полягав в тому, щоб зосередити достатню кількість сил в єдиний кулак, щоб повернути собі частину окупованої Запорізької області і ЗАЕС, а потім просуватися на південь до Азовського моря. А, в успіх вимагав значного е, концентрованого нарощування сил, але цього не ста- сталося. Замість цього, за його словами, сили були розпорошені по всій території фронту. Ось так. Ну, давайте спитаємо. Давайте подивимось. Залужний каже, що е, контрнаступ е, в дві тисячі двадцять третьому році провалився е, із-за того, що- оскільки Зеленський та інші посадовці не виділили необхідні ресурси. Це правда? Це правдива інформація, що не виділили ресурси, і за цього провалився контрнаступ дві тисячі двадцять третій рік. Е, Залужний, е, план Залужного і НАТО по звільненню Запорізької області. Це правда? десять мечів на допомогу. Ну так, це правда. Дві, дивіться, п- ось, е, дайте, надайте, да, надайте ресурс, надайте зброю, надайте, е, але не дали. І тут ще м, повітря, удари з повітря, скоріш за все, ну, не було літаків. Може, не, не було що давати, може, тут трохи по-іншому якось. Не було що давати, а не те, що не надали. Ну, якщо літа... де, ну, де взяти літаків, якщо є- літаки, якщо їх нема? Ось де їх взяти? Ти ж їх не підеш на базар, не купиш, правильно? Може, не було що давати? І якось не захотіли концентрацію сил сюди з Донецької області забирати, щоб там ворог дуже сильно не просунувся. Ну, тут таке, знаєте, чи не надали належної е, ресурсів? Да, не надали. Е, повітря. М, Захист, по- захисту з повітря не було взагалі.
Давайте спитаємо по-іншому. Чого провалився контрнаступ Залужного двадцять третій рік, Запорізька область? Покажіть, будь ласка, чого? Чого провалився контрнаступ Залужного дві тисячі двадцять третій рік? Чого провалився контрнаступ Залужного дві тисячі двадцять третій рік по звільненню Запорізької області? Чого? Люди. Вій-, військ-, люди. М, не було, е, не було належної кількості військових. Це раз. Далі. А, Плани не підтримали цей план. Хтось, вище керівництво, не підтримало цей план. Що ще? Чого? А луна, колісниця, п'ятірка мечів. Це що? Дев'ятка мечів. Бідність. Не було якогось ресурсу, який по колісниці. Тобто колісниця – це, ну, я не знаю, те, що їздить, танки, там якась, е, як воно називається? Ну, оця вся е, важка техніка, да, військова, плюс літаки. А цього не було. Або було недостатньо. Ого, три короля, дивіться. Ось Залужний король мечів, ось Зеленський. І тут ще якийсь третій король. І що між ними було? І між ними була суперечка. Між ними була суперечка. Тобто хтось був незгодний з цим планом, хтось був проти, хтось був за, а ми будемо так, а ми будемо так, а ми так не будемо. Ну ось і вийшло те, що вийшло. Контрнаступ, він нібито на- почався, але він закінчився дуже швидко провалом. Тому що навіть не змо-, не змогли дійти до е, першої цієї їхньої лінії Суровікіна, чи як там вона називається. М, Хто в цьому винен? Хто винен? Покажіть, будь ласка, хто винен в тому, що російський, е, російський, український контрнаступ дві тисячі двадцять третій рік, Запорізька область провалився? Хто винен в тому, що е, український контрнаступ дві тисячі двадцять третій рік, яким керував Залужний, провалився? Хто в цьому винен? Хто в цьому винен? Хто дурень? Король Пентаклі.
Ви зараз здивуєтеся, може і не дуже. Хто в цьому винен? Дивіться, перемога України була небажана по Луні. Це не планувалося. Ми так не договарювалися. Ми так, е, такого не має бути, щоб десь Україна ще й так звільнила цю територію. Ні. Ні, тут було договорено ні. Хто винен в цьому? Оце знаєте, чия карта? Це США. Тоді був хто? Байден. Спеціально не надавали зброю, спеціально затримували, спеціально не давали літаків і так далі, для того, щоб цей контрнаступ е, провалився дуже швидко. Ось така відповідь. Я не кажу, що серед наших не було суперечок, були. Але план тут, щоб не перемогла, не дай Боже, Україна. Ось так.